1 грудня. Світлячки та зірки. Один, два, три. Що ти рахуєш, Алісо? Спитав подругу Давид. Зірки на небі, відповіла дівчинка. Але чи можна порахувати всі зірки? Звичайно, ні. Їх багато. Кожен вечір вони з'являються на небі і запалюються, наче лампочки. Подивися, що робить Артур. Він узяв банку і намагається спіймати світлячків. Маленькі світлячки схожі на зірочки, адже вони теж світяться вночі. Все це Бог створив. Він подбав, що нам було добре на планеті. Мій біблійний вірш. Здавна поклав ти початок землі і небо створене тобою. Моя молитва. Світлячки літають, зірочки сіяють. Ти їх створив, радість подарував.